Гранти, податки, підприємництво та початок бізнесу. У Карпатському національному університеті провели лекцію-семінар про грантові можливості в Україні для студентів першого та другого курсу спеціальності журналістика. Захід приурочили до Дня кар'єри ЄС в Україні. Студенти дізналися про систему підприємницької діяльності, види грантів, написання бізнес-планів та різні юридичні аспекти. Спікер заходу Олександр Новосельський на власному досвіді переконаний, що гранти – це шлях до успіху.
Грант отримати цілком реально, навіть без великого досвіду. Головне – це гарна ідея, її загалом бізнесопридатність і також певна енергія і бажання самої особи, яка подає заявку.
Наталія Марчук, директорка інформаційного центру ЄС, доцентка кафедри журналістики нашого університету, зазначає, що подібні лекції проводяться неодноразово, адже саме такі заняття допомагають розкрити потенціал студентів.
В Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника проходить багато різних заходів для студентів. Ми в цьому році, коли планували День кар'єри ЄС, вирішили зупинитися на розвитку таких компетентностей, як медіаграмотність, підприємницька діяльність та розповісти більше про програми академічної мобільності для студентів. Тому, власне, розповідь про різні можливості, про відкриття власного бізнесу, про можливості отримання грантів для розвитку власного бізнесу є важливим для студентів, тому що це допомагає пізніше розвинути свою діяльність, оформити ідею, якщо вона вже є, або працювати над тим, щоб ідея появилася в майбутньому і вона переросла дійсно в бізнес і в зміцнення економіки України.
Студенти-журналісти мали змогу ставити різні питання та обговорювати їх. Своїми думками щодо грантів ділиться Юліана Бандурак.
Насправді це дуже цікава ініціатива. Я ще, напевно, не визначилася остаточно. Можливо, в майбутньому колись все-таки я задумаюся над цим питанням і думаю, що сьогоднішня якраз таки лекція допоможе мені в подальшому.
Захід став корисним доповненням до навчального процесу та дав студентам нові практичні знання. Учасники відзначили, що подібні зустрічі допомагають краще орієнтуватися у сучасних можливостях для молоді. Кароліна Гладун, Олександра Красій спеціально для Stefanyk-TV.